Щасливого Різдва.
Що це? Ароматичні свічки, ого. Так, мені дуже подобається. Якого біса?
Фу!
Ти хто такий?
Що ви робите?
Що?
Коли це Даг казав, що йому подобаються ароматичні свічки?
Не знаю, я просто подумала.
Ні, ти не знаєш. Ти ніколи не знала. А ти, Дагу, якщо це твоє справжнє ім'я.
Так і є.
Як ти дозволив цьому статися?
Що?
Дозволив бідній, милій, невинній Саманті повірити, що ароматичні свічки будуть подарунком, який тобі справді сподобається. Чорт забирай!
Що ти робиш?
Сер, будь ласка, зупиніться!
Ні, я не зупинюся! Як я можу зупинитися, коли геймери по усьому світу прикидаються кимось, ким вони не є?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Він сказав gamer?
Так, сказав Саманто, бо я gamer.
О Боже.
Так. Так. Так, Дагу. Так, приєднуйся до мене, так. І разом ми можемо...
Я теж.
Що?
Що?
Я теж gamer.
Що?
Так, усе саме так, як я і очікував. Так, усе йде за планом. Ого! Ви справді розігнались. Ага, настільки завзято. А, гаразд, а... Усе гаразд, продовжуємо далі. Отже, я приніс вам кілька трайдентів, ось один для тебе і один для тебе. Покладу це сюди. Гаразд. Ну, схоже, моя робота закінчена. А ви досі продовжуєте? Гаразд, ем... Гадаю, я все. Що, вибачте? З вами все добре? Гаразд. Щасливого Різдва! Я пішов.